До речі, ви помітили, що повітряні тривоги стають довшими. Це тому, що ворог атакує міста України великою кількістю безпілотників. Лише у травні наші оборонці неба знищили майже дві тисячі шахедів. Однак Кремль готується збільшити кількість атак та розробляє для них нові небезпечні дрони. Так нещодавно ворог вперше запустив "День М" по Одещині. Що це за зброя, чим вона небезпечна? Віталій Залевський розбирався у цьому питанні.
На цих кадрах наші оборонці неба збивають новий російський дрон «Дань-М». Наприкінці травня Кремль вперше запустив таку ціль з тимчасово окупованого Криму. Його змусили приземлитися всього одним пострілом новенького ракетного комплексу, який розробили у ГУР. Це мобільна система, яка випускає ракети Р сімдесят три. Ними не треба керувати, вони самостійно знаходять ціль і влучають. Дань може підійматися на висоту до дев'яти кілометрів, а ще безпілотник удвічі швидший за спорткари. Має швидкість до семисот п'ятдесяти кілометрів. У той час Формула один розвиває швидкість всього до трьохсот сімдесяти. А ще його вага майже чотириста кілограмів. До прикладу, вага шахеда двісті. Фактично, Дань М – це копія крилатої ракети.
З точки зору порівняння ефективності чи шкоди ракетного озброєння і дрони, вони різні. Вони різні за своєю природою, за своєю вартістю, за масою а, бойової частини, і а, всі сторони намагаються а, зробити дрони більш ефективними, дійсно підтягуючи їх під ефективність а, крилатих ракет.
Однак це не зовсім нова розробка. Її створили ще приблизно п'ятдесят років тому для того, щоб радянські війська вчилися відбивати атаки з повітря. Дань М була просто мішенню, літала так швидко, ніби справжні літаки або ракети. Нині ж росіяни переробили її на ударний реактивний безпілотник.
Аналогічно ми переробляли на початку війни реактивні Б П Л А «Стриж». Але ми це робили через відсутність у нас крилатих ракет і ударних Б П Л А дальнього радіусу ураження. А навіщо Росія зробила цю модифікацію, незрозуміло. Хіба що кількість даних Б П Л А у них велика.
Росіяни можуть вже запускати одночасно до п'ятисот безпілотників. Лише за день вони виробляють до трьохсот п'ятдесяти, говорив президент України. І цю цифру намагаються збільшити до п'ятисот, щоби запускати по Україні тисячу небезпечних Б П Л А.
Однак самостійно росіяни не збирають ці безпілотники, навіть не завжди можуть виготовляти компоненти.
Всі ці дрони постачаються з тих країн, котрі вважаються всім світом спонсором тероризму. Двигуни, котрі використовуються на дронах моделі Герань чи Шахед, вони не є а, а, виробництва РФ. Електроніка не є виробництво РФ. А подекуди навіть елементи бойових частин не є виробництвом РФ.
У цей час Україна працює над новими розробками, щоб відбивати російські атаки. Це і РЕБ, і малі зенітні дрони, і лазерна зброя. І таких новинок стає все більше, адже на кожен новий тип ворожого дрону потрібні нові протидронові рішення.